Без грошей та під загрозою обстрілів багатодітній матері з прифронтового Чермалика нічим годувати чотирьох дітей. Марія Єгорова вже кілька місяців не отримує соціальних виплат. Доводиться навіть брати у борг продукти. Хто прийшов на допомогу? У сюжеті кореспондентів «Событий».
Вещей куча, горы, стирать надо каждый день. А что делать? Детей же ж много, четверо.
Марія багатодітна мати-одиначка. Щоб перепрати усі дитячі речі, прокидається о п'ятій ранку. А ще треба прибрати у хаті, приготувати обід. Головне – встигнути до повернення дітей зі школи.
О, привет, со школы пришли? Что там в школе, Никитка, рассказывай.
Молодший син від мами ні на крок. Донька ходить до дитячого садка, а старші Микита і Данило – школярі. Коли збираються вдома, усі разом допомагають матері. Ця коза – улюблениця малечі, молока зараз не дає, чекає поповнення.
Вот здесь один, один козленок, а вот здесь второй козленок.
Марія вже кілька місяців не отримує соціальну допомогу, а це єдиний дохід родини.
Спасибо вот соседке, ведро картошки позавчера дала мне посадить, но я ее не посадила, я ее оставила кушать детям, потому что надо что-то. Вот так вот.
Усією сім'єю пережили обстріли. Найстрашніше було торік у лютому. Тоді в їхньому дворі розривалися снаряди граду.
Был осколок, залетел сюда. Отлетел куда-то. Мы, мы в огороде вот такой осколок, вот, а, по, как волна нашли.
Увесь будинок посічений осколками, шибки повилітали з вікон. У момент вибуху мати із дітьми була у цій кімнаті.
Окна все у меня вовнутрь дома посыпались. Девочка подскочила с-под кровати, сразу за кресло спряталась. Меньший мальчик лежал на кровати, как лежал, так и застыл на одном месте. Я еле в чувство его привела.
Підтримати багатодітні родини, пенсіонерів та інвалідів приїхали волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. До Чермалика та Орловського привезли шістсот наборів виживання. Марія Єгорова отримує продуктові набори для себе і дітлахів.
Спасибо Ринату Леонидовичу за гуманитарную помощь. Дети не будут голодными, будут сытыми, ложиться спать вечером. Не буду я думать, где покушать им вечером взять.
Штаб Ріната Ахметова не зупиняє роботи протягом майже двох років. За цей час роздано понад вісім мільйонів наборів виживання. Мобільні волонтери доставляють допомогу мирному населенню у найвіддаленіші села по обидва боки лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євгеній Якунін, Олексій Бова, События, канал «Україна».